На Прикарпатті перебуває делегація українців з Угорщини та держсекретар з питань церковних, національних та суспільних зв'язків Міністерства людських ресурсів Угорщини Міклош Шолтес. Під час візиту офіційні представники взяли участь у заходах з відзначення шістдесятиріччя Угорської революції та спільно вшанували пам'ять українців та угорців, загиблих у визвольній боротьбі обох народів.
В рамках свого перебування на Прикарпатті делегація українців Угорщини відвідала Гошівський монастир чину святого Василія Великого, де відбулося богослужіння за загиблими під час подій, придушеної радянськими військами Угорської революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року та загиблими українцями на Майдані та у конфлікті на сході України. На знак вдячності за допомогу Україні ігумен Гошівського монастиря отець Вікентій вручив папські благословення представникам угорської делегації та благодійного фонду «Чисті серцем».
Угорці розуміють, коли їм кажуть, що зараз в Україні п'ятдесят шостий рік. Вони тоді розуміють, що стається в Україні, бо так вони питають, а що там, а чому там воюють? А я кажу, от там зараз п'ятдесят шостий рік, як у вас був. І вони це, вони це дуже близько сприймають до серця.
Після візиту до Гошева делегація відвідала місто Долину, де українських та угорських героїв боротьби за свободу вшанували запуском кульок кольорів українського та угорського прапорів. Разом з місцевими школярами офіційні представники обох сторін випустили в небо символічних білих голубів в пам'ять про всіх загиблих революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Угорщині, Майдану дві тисячі чотирнадцятого року в Україні та сучасної україно-російської війни на Сході.
Я проводжу цю паралель із угорським народом, тому що історія однакова. І сьогодні ми після двох років Майдану близькі до того, щоб вирватися з цієї неволі і справді остаточно визначитися з цивілізаційним європейським напрямком.
Адже угорці згадують революцію тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в своїй країні, іначе дивляться в дзеркало подій в нашій. Угорщина пережила цей страшний період, а Україна лише проходить його, борючись за своє становлення, волю та визнання.
És köszönöm szépen, hogy így Kárpátokon túl először közösen emlékezhetünk magyar hősökre, és közösen imádkozhatunk, gondolhatunk azokra az emberekre, akik most Kelet-Ukrajnában sérültek meg, pusztultak el.
Тут, на Прикарпатті, ми маємо вперше нагоду спільно вшанувати пам'ять угорських героїв і тих українців, які сьогодні полягли у війні на сході України. Ви можете розраховувати на Угорщину, яка в міру своїх сил зробить все можливе для допомоги Україні.
Legyen az a sebesültek kezelése, gyerekek táboroztatása, bármi, amiben tudunk segíteni Ukrajnának.
Угорщина зі свого боку зробить все, аби допомогти сусідній Україні. Нехай то буде лікування військових з АТО чи літній відпочинок їхніх дітей, ми у всьому допоможемо, у всьому, чим зможемо.
Hogy békében és nyugalomban éljetek, és a keleti szomorú események minél gyorsabban véget érjenek.
А допомагає протягом останніх двох років Угорщина дуже багато. Лише за цей рік через посередництво почесного консула Угорщини в Івано-Франківську та області Василя Вишиванюка та благодійного фонду «Чисті серцем» близько вісімсот дітей, учасників АТО, загиблих військовослужбовців та вимушених переселенців відпочивали в Угорщині на озері Веленце.
З нашого полку, з інших добровольчих об'єднань, з батальйонів і полків Е, За останні два роки величезна кількість дітей відпочивала в Угорщині. Це було абсолютно безкоштовно. І це було, власне, ну, величезною підтримкою для дітей і для родин, які, батьки яких виборюють е, незалежність України зараз.
На завершення свого перебування у Долині міський голова цього міста та держсекретар з питань церковних, національних та суспільних зв'язків Міністерства людських ресурсів Угорщини посадили дерево дружби на алеї біля будівлі Долинської міської ради. Це горіх, що символізує міць та мудрість.